Час від часу наш розум будоражить думка про те, щоб наша друга половинка стала більш ідеальною. І якщо у вас є така мрія про ідеальність людини у вашому шлюбі, то ви її не полишуйте, можливо, треба її розвивати. Але уявіть собі, що ваша половинка друга стала ідеальною реально. І що далі? Уявляєте, як це вас почало б дратувати через деякий час? Ви, друзі, страждали від усвідомлення власної недосконалості. І через деякий час навіть почали б звинувачувати саме цю ідеальність. І, можливо, ви в це не вірите навіть зараз. На землі був прояв ідеальності. І згадайте, як більшість людей реагувало на святість Христа. Його постійно звинувачували. То ти їсиш неправильно, казали йому, то ти неправильно постишся, то ти не тою силою зцілюєш, то ти не в той день зцілюєш, то з якою ти взагалі силою дієш, хто ти такий взагалі, щоб це робити, хто тобі дав цю владу взагалі. Отак відносились до ідеального. Або пригадайте школу. Хіба вас не дратували відмінники, які завжди поводились, по суті, ідеально? Особливо, коли весь час, я пам'ятаю, втікав з уроків, а вони не втікали. Я пам'ятаю, навіть бойкот їм об'явив якось був. Тому не плекайте ілюзій, що ідеальний чоловік чи дружина може врятувати ваш шлюб. Ну, ви скажете, не врятувати, ну хоча б покращити можна. Ну, хоча б хотілося б, щоб була якась трошки покращення версія вашого супутника життя. Але задайте питання, якби він реально почав покращуватися, то чи є стопір у ваших бажаннях його покращувати? Це питання таке сердечне, дуже важливе. А взагалі є формула покращення сім'ї, і вона реально працює. Ви вже навіть знаєте, про що я зараз буду казати, да? Да, я про це саме. Якщо хочете змін, почніть з себе. Перестаньте вірити казкам про романтичні серіали, що вони в вашому житті будуть, і підніміться в реальність. Якщо ви вже в шлюбі, значить, Бог вам уже дав ту саму людину, яка вам потрібна. Не хтось вам втулив, ви самі її вибрали. Тому змінюйте своє серце через пізнання Христа, це реально працює, бо у спілкуванні з Богом ми насправді стаємо кращими. Це не миттєва зміна, це тривалий і благословенний процес. Бо кожен шлюб проходить 4 стадії: очарування, розчарування, навчання і святкування. Можливо, ви зараз на стадії навчання. І пам'ятайте, один із основних признаків зрілості – це розуміння того, що ви не можете змінити інших, а тільки себе.